В синім небі засіяла зоря, ясно, ясно світить вона, усім людям звіщає вона про Різдво Христове.
Народився нам Божий Син, Він зійшов до нас з небес, щоб спасти нас від гріха і спасіння вічне дати. Христос народився, Христос народився, в цю різдвяну дивну ніч народився Божий Син, Христос народився, Христос народився, славу ми йому несем і поклін йому складем, Христос народився. В день Різдва ми вітаємо вас, в день Різдва ми співаєм для вас пісню про Різдво Христа, дивну пісню хваління. Хай засяє вона в небесах і розбудить у ваших серцях вогник віри в Ісуса Христа і надію спасіння. Христос народився, Христос народився, в цю різдвяну дивну ніч народився Божий Син, Христос народився, Христос народився, славу ми йому несем і поклін йому складем, Христос народився.